Це є унікальне місце поховання греко-католицького єпископа.
Звичайно, можемо пройти і подивитися, якими були ужгородські підвали в часи 17-18 століть.
На цій вулиці було 60 винних підвалів. Вони в основному були видовбані в андезитовій скалі, бо це є підніжжя Замкової гори.
Про маловідомий підземний Ужгород в програмі «Третій відділ». Ми принесемо трохи світла туди, де завжди була темрява.